Всім привіт! Мене звати Наталія Іщенко. Багато жінок нашого часу бажають мати здорове та красиве волосся. І для цього використовують різноманітні засоби, та бажаного результату так і не отримують. Відверто кажучи, я сама мала такі ж проблеми – ламке, пересушене, посічене та неживе. Я перепробувала безліч відомих методів та витратила багато грошей на те, щоб відновити природну красу мого волосся. А позбутися тих неприємностей мені не вдавалося. Нарешті я знайшла вихід. Я спробувала кілька продуктів із серії «Шовк» від компанії Джерелия. Природний та багатий склад цих засобів забезпечив природне живлення та зволоження мого волосся. Воно здорове, блискуче, доглянуте, шовковисте від коренів та до кінчиків. Я обожнюю своє волосся. Якщо ви теж бажаєте захоплюватися своїм виглядом, спробуйте і переконайтеся на власному досвіді у дієвості цієї серії.
Представляю вашій увазі реп'яхову біосироватку із серії «Шовк» торгової марки Джерелия від випадіння волосся. Після народження дитини у мене виникла така проблема, як рясне випадіння волосся. Я спробувала багато варіантів їх основ... відновлення, користувалася, робила сама маски, додавала різні масла у шампунь, але жодні не приносили ніякого результату. Познайомившись із Джерелією, я вирішила спробувати цю біосироватку. Тут сім флакончиків, як ви бачите, я скористалася уже чотирма, користуюся п'ять днів і побачила чудовий результат. Волосся менше випадає, зникла проблема така, як лупа, нормалізувався жировий баланс мікрошкіри. Я дуже задоволена результатом. Волосся окріпло, живе, доглянуте. Я щаслива. Рекомендую спробувати і вам.
Усім привіт! З вами Марина Осмолович, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про користування продукцією Джерелия. У минулому каталозі я заказала для себе ось такий відвар на травах для волосся. Раніше в мене волосся було досить слабким, ламалося, випадало. Після використання ось такого відвару моє волосся стало набагато міцнішим, гладеньким, блискучим. Я задоволена якістю цієї продукції. Тому рекомендую спробувати вам саме продукцію компанії Джерелия.
С возрастом мы сталкиваемся с проблемой, что кожа лица не такая эластичная и подтянутая, как раньше. Мы ищем всевозможные рецепты, экспериментируем с разными кремами, но ожидаемый результат так и не наступает. Такая же проблема была и у меня. Ровно до тех пор, пока я не познакомилась с серией «Икра» торговой марки Джерелия. Утром и вечером я умываюсь с помощью мусса для очищения кожи. Результат. Кожа чистая, гладкая, цвет лица свежий и сияющий. Два раза в неделю я пользуюсь маской тройного действия. Ее состав уникальный. К тому же она проста в применении, потому что не требует смывания. Результат. Овал лица подтянулся, морщинки заметно разгладились, улучшился цвет лица, и теперь я выгляжу значительно моложе. Именно поэтому я рекомендую вам серию «Икра» торговой марки Джерелия. Пользуйтесь, получайте удовольствие и комплименты!
Привіт, мене звати Злата, мені десять років. Я навчаюся у четвертому класі. А ще я ходжу на різні гуртки, то повертаюся додому вже ввечері. Мені допомагає зарядитися енергією на цілий день капучино «Ласунчик». Воно не тільки смачне, ще й дуже корисне. Саме головне, в ньому нема ніяких шкідливих домішок. М, смачнюще. Рекомендую вам і вашим дітям капучино «Ласунчик» від Джерелії.
Компанія Джерелия пропонує екологічно безпечні засоби Джерелия Хата. Це органічна, безфосфатна побутова хімія, вироблена на теренах України. Вибір цієї лінійки досить широкий. Це засоби для прання, миття посуду, прибирання оселі. Причому більшість із них концентрована, що економить наші гроші. Моє знайомство з цією лінійкою розпочалося з засобу для чистки витяжок, грилів і запеченого жиру. Використання його дуже просте. Достатньо нанести на поверхню, почекати дві-три хвилини, а при застарілому бруді десять-п'ятнадцять хвилин і змити водою. І от в результаті ми отримаємо ось таку красу. Мінімум зусиль і часу. Рекомендую всім!
Моя любимая продукция Компании Джерелия.
Здравствуйте, уважаемые друзья! На связи опять Елена Толочная. И я сейчас с вами хочу поделиться своими впечатлениями от использования продукции компании Джерелия. В декабре месяце перед Днем Николая торговая марка Джерелия проводила акцию. Она предложила своим постоянным покупателям скидки на детскую одежду. И своей старшей дочери в канун праздников я приобрела вот такой гольф с французскими крыльями и кружевом. Когда я его еще только получила, распаковала на новой почте, я была просто очень восхищена качеством. Все швы очень хорошие, очень качественные, без единых лишних ниточек. Все хорошо сделано. А насколько он мягкий, я просто реально хотела сама его одеть. Ну и, конечно же, отдала его своей дочери, которая потом носила его полностью на все утренники, ходила в нем в гости и даже поехала в Чернигов на экскурсию, одев его под платье, которое я сама лично ей связала.